Так, всім привіт! Сьогодні ми почали з сараю. На жаль, не зняв, як тут було до. Але хламу на таймлапсі ви бачили, що було достатньо вже винесено. Деякі речі лишаємо. Є хороші дроти, вон сітка хороша, паркан, балони, шланги, трошки гвіздочків. Тут вон миша дохла. Але ще столи оці, там всяке барахло. От. І на додачу до того всього тут ще є чердак. Там теж щось валяється, ніби як кажуть. І там навіть якийсь замок висить, я не впевнений, що є ключі. Можливо, доведеться спилювати. І ще, на жаль, за сараєм купа всього хламу. Теж тут все розбирати, виносити. Коротше, одного контейнера нам точно не стане, ми ще один будемо замовляти. Так що так. Там ще ванна. Так. З сараєм закінчено. От таке тут робиться на підлозі. Це, звісно, жах. Це те, що ми полишали. Трошки деяких речей хороших. Нехай лишається. Плюс у нас тут лишиться ще плитка. Піде на якісь потреби. Пару дощечок. Ну і якийсь там інструмент повідбирали, плюс-мінус нормальний. Купа більша. Це все у нас піде під другий контейнер. Тепер треба все витягати звідсіля. Якось так. Все. Контейнер забрали. Основну кількість барахла ми вивезли. Добрі сусіди нам з тим добре допомогли. Дуже багато хто собі порозбирав. Ворота нарешті зачинені. Тракторець на базі.
Тут вже потихеньку рослинки приживаються. Там вже у нас туя, а там буде роза. Так що машина на місці, стільчики для відпочинку є. Тому ми заслужили трошки посидіти і перепочити. Так, коротеньке відео. Сьогодні не дуже виходило знімати, та й ці дні декілька теж. Ось такий результат. У нас тут гірлянда з'явилась поки що. І висять штори. Ось такі от рулонні. І в цій кімнаті так само. Одні, другі. Тут якраз сонце світить, можна перевірити, наскільки вони затіняють. Ну, темно в цілому. Плюс трошки поприбирались. Та й таке. На сьогодні все. Не знаю, як то все буду пакувати, тому що таймлайн втрачено, який день я вже збився з рахунку. Тому поки що покажу на вулиці, що в нас як є. Будиночок, туйка. Виноград уже розчищений. Буде це або було, або буде видно в таймлапсі. Тут у нас лишився корінь викорчувати.
Тут один вже в процесі. Тесть допомагає. Насправді дуже багато допоміг. Оце от все, весь цей виноград самостійно він почистив. От. Трошки кущики поріділи, троянди нема. Цей виноград наступний в черзі. Тут у нас сарай, чистку якого ви вже бачили, але при цьому наповнюється потихеньку вже нашим барахлом тепер. <laughs> Одне винесли, інше занесли. Стіли і лавки. Оце купа з винограду. Там дрова. Тут у нас компостна яма. Вже майже з горою повна, наповнюємо. Багато чого викопуємо, бо є такі квіти, які нам не сподобались, не такі противні. Тут у нас туалет, літній душ. Наступного року вже затестуємо. Туалет будемо міняти, бо він вже старий, низький. Дах тут тріснув в одному місці, він сам весь такий похилився вже. Страшний, печальний. Отак от вид на будиночок. Ділянка. Тут ви вже, в принципі, бачили. Тут у нас потихеньку підсаджені нові дерева. Малесенькі ялиночки будуть рости. Сусіди там десь якісь теж, певно, купили ділянку, розчищають. Тут теж купка з винограду. Мангал. Ще ні разу не пробували, бо нема поки коли, роботи багато. Тут шматочок. Будинок. Здається, великий, бо камера широкутна. Тут теж туя росте. І тут, і тут.
Так що поки що такі оновлення. От ми її обійшли по колу. В хаті багато роботи зроблено, то ми знімемо наступним кадром. Давайте тепер подивимося на оновлення по будинку. Як я казав, тут гірлянда висить. Ті лавочки, що лишили, тут трохи речі поки стоять, поки процес іде ремонту. Тут були страшні штори, вже їх нема. І все трулонні. Тут теж трохи речей, поки такий перевалочний пункт. Тут зовсім. От. Тепер тут кімната. Нічого старого не лишилось. Теж наші речі. Так само штори, які я вішав. Вуличні стільчики поки тут. Можна посидіти біля каміну. Завелись вогнегасником. Не розумію, чому люди, які мають каміни, ніколи його не ставлять. Це така річ, яка потрібна завжди, аби була. Тепер на другий поверх подивимося. Тут у нас є так само. Це ніша. За стінкою була горище тут. Тут жила чи то білка, чи куниця. Була купа її екскрементів і горіхів подлубаних. Тому ми не знаємо. Можливо, білка, а може щось інше. Бо як для білки здоровезні ті екскременти. Так, тут віконечко те, що було. І тут був старий лічильник.
який прекрасно в один момент здох. Тому так от довелося швиденько на скору руку скліпати. Але тут вже буде нормальний кабель ввідний, вже все це для цього куплено. Щиток і так далі. Так, Олежикова кімната. Вже все чисто максимально і підготовлено до шпаклювання, тому що є такі косяки всякі. Все це треба замазувати. Там тріщини біля тої стіни. Так що це все можна буде мазати і фарбувати. Тепер подивимося тут. Так само нічого нема. Тут Світлана поприбирала, дуже гарно, чистенько стало. Порожня кімната. Так само підготовлено, якісь косячки всякі оці от речі повитягати, позамазувати треба буде. Ось тут от, тут якийсь був грандіозний, я так розумію, потоп. Напевно, там не цей, воно текло. А тут все отак от по стінам пішло. Це все теж буде замазуватись і потім фарбування. Підлога тут дуже гарна. Ми спочатку думали зверху щось постелити, якийсь лінолеум. Але поки вирішили лишити як є, вскриємо морилкою для захисту і так залишимо. Віконечко на сусідню ділянку. А, ну і вже традиційно треба ж показати ліс. Без лісу ніяк. Внизу красота. Винограду більше нема. Сьогодні повністю тесть його достриг, викорчував пні. Від нього вон дві лунки лишилося там внизу. Тракторець поки там, бо ми ще сьогодні розчищали тут доріжки. Так що, якось так. Поки стан речей такий. Далі буде.